Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас буде косильна головка, яка підходить на мотокоси STIHL F S п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, F S сімдесят і набагато на інші. Це нового зразку автокут двадцять сім два. Що у нас в комплекті йде? В комплекті йде така книжечка. Не знаю навіщо, але йде. Отак вона виглядає. Надпись STIHL. Зверніть увагу. Різьба М десять. Шаг один і один. Це оригінальна косильна головка. Розмір приблизно внутрішній десять. Зверніть увагу. Зовнішній приблизно тринадцять. Виробник STIHL. Автокут двадцять сім два. Підходить на такі мотокоси. F S п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, F S сімдесят, вісімдесят і так далі. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".